У п'ятницю дев'ятого червня представники Сумської обласної військової адміністрації провели брифінг щодо стану об'єктів, що можуть використовуватись як укриття в разі небезпеки. Станом на початок червня поточного року на обліку перебуває тисяча чотириста вісімдесят одна споруда, із них сто дев'яносто одне сховище, вісімсот чотирнадцять протирадіаційних та чотириста сімдесят шість найпростіших укриттів.
Відповідно до нормативних документів, е, актів, законів, цивільне населення може укриватися в захисних спорудах, а саме в сховищах, протирадіаційних укриттях, спорудах подвійного призначення е, та швидкоспоруджувальних спорудах. Це ті форми, які визначені державою, де повинно укриватись цивільне населення. Що ми маємо на сьогоднішній день? За дорученням голови обласної державної адміністрації було видано два розпорядження, це номер сто сімдесят та сто сімдесят один від другого травня цього року, щодо комісійних перевірок захисних споруд, які включають в себе в комісію, це представники органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, представників Головного управління Національної поліції, Головного управління Д С Н С Сумської області та інших осіб. Була організована ця перевірка протягом місяця. Є певні е, дані по цій перевірці. Значить, одна перевірка, яка була здійснена, це особисто голова адміністрації зауважив, що було перевірено місто Суми, а інша це по районам. В результаті перевірки виявлено, що по місту Суми у нас обліковується дев'яносто дев'ять сховищ, двадцять чотири протирадіаційних укриття та сто тридцять сім найпростіших укриттів. Це обліковується. Коли була здійснена перевірка по місту Суми, виникло ряд недоліків, а саме, це шістнадцять захисних споруд були зачинені і доступ до них був відсутній. Це чотири споруди було зруйновані, не під час бойових дій, але вони зруйновані в непригодному стані. Це чотирнадцять найпростіших укриттів, які подавали місцева, органи місцевої влади, вони комісійно були не рекомендовані для використання їх як найпростіші укриття.
Також комісією було е, знайдено, що помилково були занесені вісім споруд.
За підсумками проведених оперативних обстежень укриттів, тисяча вісімдесят дев'ять споруд з-поміж майже півтори тисячі придатні до використання.
Контроль за станом захисних споруд триває. Після того випадку, коли трапився випадок по місту Києву, ми всі знаємо, відразу головою обласної державної адміністрації було доручено провести позачергове засідання комісії ТЕБ Т Н С в той же день, де підготували інформаційну довідку, де з'ясували, які є проблемні питання, голова адміністрації поставив завдання по протоколу комісії ТЕБ Т Н С. Також учора під головуванням голови адміністрації було проведено засідання Ради оборони, де були визначені певні конкретні завдання як органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, <clears throat> поставлені завдання правоохоронним органам щодо реагування на ті випадки, які можуть викликати, що захисні споруди можуть бути закриті або інше. Одним із пунктів, який було прийнято вчора на засіданні Ради оборони, це було те, що цілодобово повинні бути забезпечені доступом захисні споруди незалежно від форм власності. Також було приділено увагу для того, щоб органи місцевого самоврядування спланували в своїх програмах кошти для утримання захисних споруд і приведення їх в готовність. У мене є певна інформація, що стосується таких громад, як взагалі відсутні в бюджетах на утримання захисних споруд і якісь проведення в них робот, робіт для того, щоб вони забезпечили готовність. Це Бочечківська, Новослобідська територіальні громади Конотопського району, Боромлянська, Кириківська, Охтирського району, Коровинська, Андріяшівська, Роменського району, Краснопільська, Миропільська, Юнаківська Сумського району та Дружбінська, Шалигінська, Середино-Будська територіальна громади Шосткинського району. Тобто проміжний дату виконання, що стосується зміни до програм і прийняття рішення по коштам, це було визначено до головою адміністрації до п'ятнадцятого серпня, повинні це зробити і вже проводити роботи. А остаточний термін це до першого жовтня. Також хочу зазначити, Що на контролі буде триматись і поставлено завдання голови адміністрації робити рейди спільно з працівниками Головного управління Національної поліції, працівниками Головного управління Д С Н С Сумської області, органами місцевого самоврядування та іншими заінтересованими особами, балансоутримувачами, на яких балансах знаходяться ці захисні споруди, перевіряти е, ці споруди рейдовим методом, включаючи і нічний час, для того, щоб вони були відкриті цілодобово для доступу цивільного населення для укриття у разі повітряної тривоги або артилерійського обстрілу.
Першочерговим завданням обласної влади наразі є також організація безпечного простору для проведення нового навчального року в очній та змішаній формах.
Ми вже на сьогоднішній день відчуваємо немалі, скажімо так, освітні втрати. Ми бачимо, що відстають в знаннях наші діти, і тому із того, що ми можемо зараз зробити, вчителі роблять все можливе, педагоги займаються індивідуально і проводять консультації на тих територіях, там, де у нас було тільки дистанційне навчання. Максимально ми робимо все, і направлена туди і гуманітарна допомога, і ми, дякуючи нашим міжнародним партнерам, були роздані і ноутбуки і дітям, і, і педагогам для того, щоб якісно можна було проводити дистанційну форму навчання, але живе спілкування не замінить ніяка якісна дистанційна форма навчання. Ми це розуміємо. А для того, щоб нам вийти повністю в очну форму навчання або змішано, нам треба організувати безпечний освітній процес. Це ми розуміємо, і на це все направлено зараз в літній час, в канікулярний час, все направлено на того, щоб максимально відремонтувати той фонд захисних споруд, який у нас є. Із сімсот двадцяти одного закладу освіти у нас в ста сімдесяти семи взагалі немає таких приміщень, які б можна було переобладнати під укриття. Тому в першу чергу зараз вирішується питання, як можна там побудувати укриття. Тобто ми дивимося, чи є можливість по тій території, щоб можна було зробити це з нашого боку, як органів виконавчої влади тут на місці або органів місцевого самоврядування. І у нас є вже деякі такі позитивні проекти. Зараз ми співпрацюємо з головним управлінням Де Ес Ен Ес в Сумській області для того, щоб обстежили ці вже споруди, які були побудовані, і щоб ці споруди отримали позитивний висновок від нашого головного управління. Також ми чекаємо на рівні держави будівельних норм, тому що у нас були прийняті Норми по швидкоспоруджувальним спорудам, де були технічні умови прийняті, але будівельні норми ми все ж таки чекаємо, тому що це дуже важливо, бо це стосується, ну, в першу чергу, життя дітей і життя того педагогічного складу і тих людей, які працюють в закладі освіти, тому тут ну, деякий тривалий час там проходять випробування і все, ми чекаємо на цей документ, щоб уже можна було приступити до будівництва таких споруд. Що стосується ремонтів, то ремонти зараз тривають і поточні, які вже в тих укриттях, які були зроблені ремонтні роботи на початок двадцять другого — двадцять третього навчального року, а також тривають роботи вже в нових, скажімо так, укриттях, які були надані дозволи про те, що там можна проводити ремонтні роботи. Тобто стан був їх незадовільний, але після ремонтних робіт можна використовувати для укриття всіх учасників освітнього процесу.
Профільні посадовці зазначають, що здебільшого ремонти в приміщеннях, обладнаних під укриття в навчальних закладах, проводитимуться за кошти органів місцевого самоврядування. Окрім того, передбачена і державна підтримка на умовах співфінансування. У поточному році Сумщина отримала сімдесят два мільйони триста п'ять тисяч гривень на ці потреби.
В цьому році є державна підтримка і була прийнята постанова Кабінету міністрів чотириста дев'ятнадцять про виділення коштів державної субвенції на умовах співфінансування з органами місцевого самоврядування. Наша область отримала сімдесят два мільйона триста п'ять тисяч. Були подані проекти, сорок два проекти, але вони подані на більшу суму, тому зараз у нас працює робоча група над відбіром цих проєктів і відповідно тих критеріїв, які визначені в порядку цієї постанови, будуть відібрані проекти і будуть профінансовані за кошти державної субвенції, і ще раз скажу, на умовах співфінансування. Умови в порядку прописані таким чином, що в першу чергу проходять у нас опорні заклади, які мають кількість дітей, які навчаються не менше двохсот, школи, які мають чисельність не менше трьохсот п'ятдесяти учнів у школі. А далі там визначені ще критерії, що відповідно, яка це захисна споруда повинна бути, а співфінансування визначається вже по індексу податкоспроможності. Тому хто буде додавати тридцять відсотків, хто буде додавати десять відсотків. Зараз тривають поточні капітальні ремонти десь близько двадцяти двох мільйонів.
виділено коштів органами місцевого самоврядування на ремонтні роботи.
Укриття в школах розраховані не на всіх учнів, тож для забезпечення навчального процесу розглядатимуться альтернативи очній формі навчання.
Якщо така ситуація буде, як на сьогоднішній день, то ми будемо працювати більше в змішаній формі навчання. Очна форма навчання велика школа собі не може дозволити, тому що якщо учні, учнів там до двох тисяч, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, то ви розумієте, що ну, ніяке укриття не може бути розраховано на таку кількість дітей. Тому тут вже траєкторію напрацьовує сам заклад. Або це можуть виходити на практичні лабораторні заняття, якщо це предмети природничого напрямку. Або це, як працювала у нас початкова ланка, тому якось по, по дням виходили. Ну, тобто тут, я ще раз хочу наголосити, тут вже педагогічні колективи своїми педрадами визначають графік освітнього процесу, відповідно, скільки може розмістити укриття.
Наразі для прикордонних територій комісією, створеною Сумською О В А, визначено п'ятнадцятикілометрову зону від кордону з Росією як небезпечну. Там освітній процес проводитиметься виключно дистанційно. Під обмеження в нашому регіоні потрапило близько п'ятдесяти освітніх закладів. Безпосередньо перед початком навчального року спеціальна комісія проведе засідання, на якому розглядатиме можливі зміни щодо небезпечної зони з урахуванням поточної безпекової ситуації.